Всім доброго вечора. Зараз буду робити вправи для тазобедреного суглоба. Знайшла в інтернеті. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Піднімаємо ноги. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ставимо ноги, розправляємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Розправляємо. Піднімаємо ножку і держимо. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Отставляємо ногу. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять раз. Тепер малюємо від 1 до 10.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. І другою ногою так само. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Відпочиваємо. Так. Ага. Ставимо ноги трошки на ширині плеч. Тепер оце так трошки сюди. Тепер сюди. Нагинаємо. Ноги ставимо одна до одної і нахиляємо в одну сторону трошки, в другу сторону. 2, 3, 4, 5. Опустили, відпочиваємо трошки. Тепер підставляємо носочки в місці і розставляємо трошки ноги. Настільки можете. У мене нога не вставляється права, але я стараюся, з нею займаюся. Настільки можете. Розправляємо ноги, піднімаємо ногу. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Згинаємо ноги як можна до себе ближче. І піднімаємо таз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А тепер треба таз підняти і подержати секунд 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Якщо вам важко, можете робити поменше. Зараз буду перевертатись на бік. Можна покласти подушку між ноги. Упс. Ноги розправляємо. Ноги розправляємо і піднімаємо оперіровану ногу. У мене вона не дуже піднімається. Раз. А ви можете трошки і більше. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тепер йдемо вперед. 1, 2, 3. І назад. Настільки можете вставляйте. Тепер саме важче. Задержуємо ногу вверху. Раз, два, три. О! Більш не можу. Желательно до 10, щоб задержувати. У мене тільки до 3. Згинаємо ноги. Ото. І відкриваємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Зараз перевертаємось на живіт. Обережно на живіт.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тепер піднімаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тепер відставляємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Згинаємо ногу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 2, 3. Згинаємось і задержуємо. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. А зараз ми встаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. 1, 2, 3, 4, 5. Тепер на самі пальці. 2, 3, 4, 5. На п'ятки. 2, 3, 4, 5.
Тепер сідаємо на стулець. Беремо м'яч, кладемо його між ноги і зжимаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Пав. Ще раз робимо повторення. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. А тепер задержуємо, давимо на м'яч, так, давимо, здавлюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Якщо вам було легко, повторіть ще раз. Хвилин через 10-20. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Пишіть коментарі. До побачення!